Так, друзі, вітаю на каналі. Роблю вам коротке відео, таке показую своє вправляння. Зараз я вже подавав, ви бачили, ще лишилося піти подавати туди кролям і все. Моє вправляння закінчено, так що не, під... не переключайтесь, ставте лайки. Е, йду давати туди до стайні, ще там зараз вам покажу, які зміни. Е, о, що тут у нас по-новому є? Ос- ну, наступне відео вийде вже е, за тиждень, трошки більше, як самиці вже породять, бо три самиці мають вродити. Е, о, має мати новозеландка, е, там шиншила і бургунка одна. О, зараз вам покажу ще маленьких кроленя, кроленят, їм вже два ти... не два тижні, а дванадцять днів. Вже відкрили очі. Завтра буду бити, де там вони? Того самця, там сидять в верхній клітці, і того. Ой, того. Того, коротше, і того буду бити. Їх вага три п'ятсот. Треба побити, бо треба звільнювати клітки, щоб росли другі. Так що давайте я вам зараз ще покажу малих кроленят. Отако я відкрив дверку, так вони всі і були, лежали собі. О, дев'ять штук вони так всі і вижили. Всі тут є. О, все. Зараз я їх зберу всі в кучку, накрию і все. Все, друзі. Подавав я кролям їсти. Всім вже то вони пити мають, ячмінь мають.
Е, трави дав, все. Що ще таке? Ну, я ще вам її покажу. Ще зараз треба йти. Я вчора накосив трави, лишив на покосі. Дивився погоду, не мало бути доща. А сьогодні після обіду впав дощ, треба її підрухати, щоб вона мені сохла. І, бо, і я на ранок мав суху, ну, більш-менш суху траву. Бо на вечір я ще мав суху дати, а на ранок я вже не мав. Так що зараз ще підемо, підрухаємо і все. Я, в принципі, сьогодні вже, ну, коротше, моя робота закінчена, що, що я вже все зробив. Сьогодні неділя, двадцять перше, по-моєму, квітня. Що говорю число, бо не знаю, коли те відео вийде. Може вийде двадцять п'ятого, може двадцять четвертого, може скорше. Буде видно. Так що, отак. Кому сподобалося відео, е, діліться з друзями, підписуйтеся, давайте добивати тисячу вже. Так що отак, так, е, отаке то. Комусь ставте лайки, пишіть коментарі. Це відео має набрати хоча б дві тисячі переглядів мінімум. Так що діліться з пе-, відео, пере, ну, з відео з друзями. Підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі.